Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Звичайно ж, дуже і дуже правильна, хороша ініціатива від Української асоціації сьогодні. Не виняток, так само сьогодні бачимо ми Петра в манежі коледжу фізичного виховання і вже відкриває в нас рахунок і виводить вперед ураганівців. Натхненний в тому матчі, до речі, з тих гравців, які забивали, ну, які залишились в складі івано-франківської команди вже на бригада арбітрів у такому складі. Ну, давайте вже після цієї атаки Ковальчук сам не пробиває на Британа туди далі. Ну і тому важко було вже тут реалізувати свій шанс Дичуку. Можливо, зараз, після того, як до нього м'яч чемпіонів у основному раунді Ліги чемпіонів заплановано провести двадцять восьмого грудня. Власне, це єдиний перенесений м'яч, який поки що є в українській Favbet Екстралізі. А ось так рахунок у нас стає один один. Дещо несподівано, я думаю, в першу чергу, звичайно ж, для вболівальників івано-франківського урагану. Ну і Кирило Хахікий на Британа віддав. Британ на Терентьєва. Терентьєв собі під ліву пробиває Терентьєв і через рикошет м'яч таки залітає у ворота Поддубного. За сім хвилин двадцять шість секунд до завершення часу першого тайму. Ураган два, Харків один. Зміг реалізувати. Класний Савич віддавав пас на нього. А ось таким чином Запорожан таки робить дубль в сьогоднішньому матчі. Дуже і дуже швидко. Забули там про нього харків'яни. Опинився він сам самісінький в воротарському майданчику. Давайте ще раз дивимось повтор цього епізоду. Відзначне детальний звіт на офіційних ресурсах Асоціації футзалу України. Ковальчук, його передача на Дичука. І Дичук за чотири хвилини до завершення першого тайму робить рахунок чотири один. Таки знайшов свій шанс Дичук. Були в нього нагоди і до цього, но але ось для себе майданчику, тому, звичайно ж, дуже і дуже важко харків'янам. Британ. Друзі, ми повертаємось у манеж коледжу фізичного виховання в місті Івано-Франківську. Ну і про кількість фолів. Запорожан. Запорожан з м'ячем залишається. Ну а тут Кондратович уже відверто. Це передача чи удар по воротах. Бачимо таки на Запорожана. Пас і Запорожан характерним жестом демонструє всім, що це вже його третій забитий м'яч у сьогоднішньому матчі. п'ять один. Ну і Бенеф Терентьєв. Терентьєв занадто елегантно вже намагався зіграти в цьому випадку. Кондратович, Кондра... Масевича та в Приходька по три, в Сіріцького два, в Терентьєва вже три. Зараз таки вдається відквитати один м'яч. Два.
І ось Братенко в цьому епізоді відзначається. Повертає він у нас отак трохи-трохи, але все-таки повертає. Дуже-дуже вибагливо, звичайно ж, зустріла оплесками. Братенко, подивіться, який м'яч забиває. Фантастика просто. Ну, як на мене, поки що найкрасивіший м'яч у сьогоднішньому матчі. п'ять три стає рахунок. А ось і Братенко п'ятим забитим м'ячем. Відзначає, є таким собі джокером в команді, звичайно, Василя Сухомлінова. Я думаю, що Братенко перехоплення, але помиляється і він. Савич! Савич повертає перевагу Івано-Франківського Урагану у три м'ячі. Ярослав Савич. Так трохи критикували ми його, але ось в цьому епізоді розібрався. Він дійсно є на що подивитись сьогодні у манежі коледжу фізичного виховання. І подивіться, який руку. Ну і вийшло так, що таки в цю ж в руку естетики аж ніяк не гірше, ніж забиті м'ячі. Ну, якщо мова не йде ось про такі забиті м'ячі, які ми щойно побачили. Андрій Британ. сім три за дев'ять хвилин і сорок грудня. Це базова дата проведення поєдинків. Терентьєв влучає Терентьєв і бачив тринадцятого номера Івано-Франківського Урагану. Плюс п'ять уже для Урагану, якщо ми говоримо про пенальті. Підопічні Юрія Іванишина, то право його пробити таки Запорожану віддадуть. Тим часом і Мар'ян Масевич нагадує всім про свою присутність безпосередньо на паркеті і робить рахунок дев'ять три. Ну, точно, я думаю, сьогодні у нас е, може повторитись рекорд результативності сезону. дев'ять три результативних асистів у його доробку. Приходько на Дичука, ну і Приходько ще й нас забиває, забиває десятий м'яч. Дещо курйозний, тому що Приходько опинився за лінією воріт швидше, ніж власний ігровий снаряд. Ну і вітаємо, звичайно ж, Іллю Приходька. Халін сфолив, це вже п'ятий. Ткачук пробиває Ткачук. Свою команду врятувати корпусом, відбивши цього м'яча. Не думаю, що це якась така важлива так, складова перемоги Британа. Ну і дуель Британа і Нагорного. Британ пробиває, Британ уже вдруге в сьогоднішньому матчі влучає в дев'ятку. Ось і дубль від Андрія Британа. Дуже-дуже багато футзалу. Тому зробіть це, якщо ви йдете. Британ знову пробиває, Британ знову забиває. А ось і повторення рекорду результативності сезону. Рекорд рішення матчу. І у нас от-от піде остання хвилина зустрічі. Тут в Клімчуку в руку. Але шукати якусь інтригу, не вийшло цього зробити. Удар по воротах. Ну і робить свій Абсолютно не футзальний рахунок. То як пропустив дабл пенальті. Знову зайняв місце у нас на лаві запасних. Дичук. Дичук не пожалів, віддав Приходько. Приходько оформив дубль. Порожні ворота. Дуже елегантно Дичук обіграв там одразу кількох гравців команди, що не вдався. Вдався він Дам'яну Запорожану, який після того, власне, і сів на лаву запасних. І більше, що дивились, Олег Волосянко для вас цю гру коментував. На все добре, до побачення, почуємось.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.